Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Мільйон посмішок. Ірис Ревю. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Жило було сонечко. Воно було щедре і дарувало всім свої теплі золоті промені. Сонечко освітлювало смарагдовий ліс, і ще ялинковий, липовий, солов'їний і ще багато чого. І ось одного дня у сонечка був день народження. Про це вчена сова розповіла всім мешканцям смарагдового лісу. Вона також сказала, що сонечку необхідно подарувати подарунок. Давайте подаруємо сонечку теплий шарфик, запропонувала практична білка. Вона сама давно мріяла про такий, але ніяк не могла купити.
Навіщо сонечку теплий шарфик? Йому й так жарко,
слушно зауважила сорока.
Може, подаруємо сонечку букет квітів?
Пофантазував пугач.
О, а як ми його доставимо на таку висоту? Адже сонечко дуже далеко від нас,
сказав Ведмідь Іванович.
Добре було б подарувати сонечку моркву. Вона солодка,
замріяно вимовило зайченя.
Сонце морквою не харчується,
мудро зауважила стара миша.
Як же ми підберемо подарунок сонцю, якщо воно так далеко і не зрозуміло, що йому потрібно,
пробурчав їжак.
Може, взагалі не варто йому дарувати жодних подарунків.
До дня народження без подарунків не буває, пропищав маленький жучок і в ту ж мить сховався під зелений листок просто так, на всяк випадок.
Так,
сказала вчена сова.
Не галасуйте. Я буду думати.
Усі замовкли. І тут сова ляснула себе по лобі і сказала:
Завтра, у день народження сонечка, збираємось усі на великій галявині. Як тільки сонечко вийде, ми дружно крикнемо йому з днем народження і всі разом посміхнемося. Мільйон усмішок від нас: сови, сороки, ворони, горобців, білочок, ведмедів, зайців і жучків. Це буде нашим подарунком. Добрі усмішки, вони дорогого коштують.
Продовжила мудра сова.
Це ти здорово придумала,
сказав бурундук, який щойно підійшов. Наступного дня все сталося саме так, як придумала мудра сова. Такого свята смарагдовий ліс ще ніколи не бачив. Сонечко дякувало всім від душі, а жителі смарагдового лісу відпустили його додому раніше. Там, на горі, у сонячному царстві, було своє свято. Через те, що сонечко пішло додому раніше, на смарагдовий ліс швидко опустилась темрява. Але тисячі світлячків освітили дорогу додому мешканцям лісу. Всі побажали один одному на добраніч і раніше полягали спати. Тому і я тобі, друже, сьогодні раніше кажу на добраніч. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.